Сьогодні мені знадобиться фарш. У мене тут навпіл, пів кіла свинини, пів кіла, ну, можна сказати, яловичини. Далі двісті, двісті п'ятдесят грамів хліба або батона. Заливаємо теплою водичкою. Фарш насправді можна брати будь-який. Це може бути чиста свинина, це може бути куриця, це може бути куриця зі свининою, без різниці. Далі черга цибулі та часнику. Цибулі на кілограм фаршу необхідно триста грамів. Часнику шість зубків. Ну, але якщо зубки великі, то можна і ровно шість взяти. А якщо, звичайно, зубочки отакі дрібненькі, то, звичайно, я беру більше. Ви дивитесь на свій смак. Цибулю і часник потрібно подрібнити. Як? Або перекрутити на м'ясорубці, або скористатися будь-яким подрібнювачем. У мене ось такий подрібнювач. Чаша на дві літри, скажу відверто, відтоді, коли він у мене з'явився, я перестала користуватися м'ясорубкою в звичайних побутових цілях. М'ясорубку я дістаю тільки тоді, коли великий об'єм м'яса необхідно перетворити на фарш. А для всіх отаких дрібних дій я використовую тільки подрібнювач. Це набагато облегшило життя, в ньому і зручніше, і мити швидше. Елементарно. Все, відправляю зараз сюди всю цибульку. Взагалі, при користуванні такими подрібнювачами радять, щоб гарний був результат, загружати чашу на рівні перших ножів. Але так як цибуля, вона все-таки така громістка, і вона не щільно лягає, і вона соковита, при подрібнюванні вона відразу дасть сік, тому цибулі можна і ось отак от завантажити. І сюди ж одразу відправляю чесничок.
Перевіряю результат. Все шикарно. Виймаю ножа і відправляю цибулю до м'яса. До речі, ступінь подріблення ви також можете регулювати шляхом того, що довше чи коротше будете виконувати саму функцію. Якщо потрібно крупніше, то можна раніше просто вимкнути. Я зробила ось так. І тепер переходимо до хліба. Звичайно, хліб можна і відразу відправити у фарш, але я все-таки раджу відтиснути його і перебити на блендері або подрібнювачі, ну або ж прокрутити через м'ясорубку. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб потім в котлетках була однородна текстура і не було ось цих вкраплень скоринки. М'якиш він розійдеться, будь то хліб чи батон. А скоринка, якщо ви просто так відправите у фарш, ви її не розімнете руками так, щоб її було взагалі не видно. Тому треба подрібнити. Все. Ось така однородна суміш в нас виходить. Відправляємо її також до фаршу. Обов'язково перчимо. У мене суміш перців, можна використовувати, який забажаєте. І, звичайно, обов'язково солимо. Все, я більше в котлети нічого не кладу. Ніяких яєць. З яйцями котлети виходять гірше, вони більш сухі, їх більш стягує приготування. Ось оце і все. Більше для котлет нічого не потрібно. Ну і вимішуємо. Взагалі, залог смачних соковитих котлет – це добре вимішаний і відбитий фарш. І тоді не потрібно буде ні яєць, нічого іншого.
Ну, я думаю, що таке відбитий фарш, знає будь-яка господинька, да? Це просто ось отак. Беремо і відбиваємо фарш. І чим довше, тим краще. Ну і залишається тільки сформувати котлетки. Значить, дивіться, якщо ви смажите, плануєте на сковородці, ну або в духовці запікати, да, то ви можете будь-яку форму придавати. А от якщо ж ви все-таки готуєте в аерогрилі, то я раджу відразу робити їх пласкими. Чому? Тому що якщо ви зробите форму звичайної котлетки, да, бугорочком, в аерогрилі я не люблю готувати, щоб отак от на одній стороні. Тоді у вас знизу може не пропектись, а верх може підгоріти. Тому всередині процесу навіть аерогриль подає сигнал і потрібно буде перевернути. Так ось, коли воно отак от схватиться е, овальчиком оцим, да, горочкою, і ви перевернете, ну, зовсім не той буде вид. Тому форму можете робити будь-яку, але я раджу робити їх без гірочки, а пласкими. Ось так. Щоб не було ніякого дисбалансу, що якась котлетка просмажиться, якась залишиться сирою. Для аерогриля раджу все ж таки притримуватись пропорцій. Да? Тобто ви можете форму робити будь-яку, круглі, продовгуваті, але щоб вони були приблизно однієї ваги і приблизно однієї товщини. Тепер викладаю котлетки в чашу аерогриля. І тут увага, значить, в чому принцип аерогриля? В тому, що він працює за рахунок гарячого повітря і конвекції. Багато хто радить, і це помилка, відразу кажу, вистеляти на дно чаші, наприклад, фольгу. Для того, щоб менше було мити, щоб легше було, не треба було мити, витер тряпочкою і все. Але недаремно виробник зробив нам на дні ось таку зіроньку. До речі, це не всі виробники так роблять.
І там, де дно просто рівне, це великий мінус. Чому? Тому що ось такі фігурні е, зірочки, вони можуть різнитися. Вони способствують кращій конвекції гарячого повітря. І якщо дно застелити фольгою, то не буде цієї конвекції, порушується все. Краще за все, звісно, готувати в просто чаші. Але якщо це стосується, наприклад, котлет, та ще й з домашнього м'яса, всі господинки знають, да, що при смаженні виділяється білок. І ускладнюється перевертання, воно може підгорати, прилипнути і так далі. Тому я під котлетки вирізаю силіконізований папір. Можна взяти одноразові фольговані форми, але в такому випадку сік, який буде виділятися з папіру, він буде стікати вниз чаші. А якщо це буде фольга, фольгований виріб з бортиками або силіконовий якийсь виріб, то вся та рідина буде залишатися під котлетками і вони будуть попросту варитися, плавати там в цьому сокові. Нам це не потрібно. Тому я стелю пергаментний папір. Але не на всю площину чаші, а можете бачити, в мене по бокам два ряди дірочок відкриті. Для чого це потрібно? Для тієї ж самої гарної конвекції. Тобто і по бокам дірочки, да, повітря буде циркулювати, і по дну воно також буде циркулювати. Все, в такому вигляді я відправляю в аерогриль чашу. І на що ще б хотіла звернути вашу увагу, те, коли ви формуєте котлетки, намагайтеся робити більш-менш їх рівними, не напівкругленькими, як ми зазвичай їх формуємо. Чому? Тому що при перевертанні, коли котлетка більш-менш рівна, вона краще потім засмажиться і після перевертання. А якщо зробити її напівкруглою, то ну, не те буде. Господинки мене зрозуміють. Перевертати раджу обов'язково. Далі вмикаю аерогриль. Можна вибрати будь-які свої параметри, тобто через оцю кнопочку, і налаштувати температуру і час приготування. Можна скористатися вже предустановленими програмами. Я сьогодні виберу стейк.
І натискаю кнопочку «Готуватися». Готувати буде п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. До речі, якщо когось цікавить такий самий аерогриль або подрібнювач, яким я користувалася, ви можете звернутися в магазин «Булавка». Фізичний магазин знаходиться в Полтавській області. Хто недалечко проживає, місто Горішні Плавні, ви можете залюбки прийти в магазин за адресою проспект Героїв Дніпра, сімнадцять дроб десять. І радушний, і привітливий господар магазину Олександр з радістю вам все покаже і розкаже. Там, до речі, є не, те, ну, не тільки такі подрібнювачі, там декілька модельок подрібнювачів є в наявності. Е, якщо хтось бажає замовити через інтернет, онлайн, так скажімо, ви можете знайти посилання в описі під цим відео і під всіма відео, які стосуються приготування в аерогрилі. Це буде посилання на їхній канал в Тіктоці. Вони там ведуть щодня прямі ефіри, де можна побачити весь асортимент, який є в магазині. А також тут же в описі є номер телефону Вайбера. Якщо у вас немає Тіктоку або ви не вмієте ним користуватися, ви можете просто звернутися за номером телефону і вам нададуть повністю розширену відповідь стосовно тієї техніки, яку ви бажаєте придбати. Є в наявності чи нема, і якщо є, то все вам покажуть, розкажуть і, як то кажуть, дадуть спробувати. Дуже раджу цього продавця. Дійсно надійний, культурний, акуратний і, що немаловажно, надається і гарантія, і весь супровід пакування і відправки вашого замовлення у вигляді коротеньких відео. Тому, будь ласка, звертайтесь, кого цікавить. Ну, а ми очікуємо наші котлетки. Коли пролунає сигнал, а він обов'язково пролунає, звуковий сигнал, необхідно перевернути. Не раджу пренебрігати цим пунктом, тому що перевернута продукція більш апетитно виглядає і краще просмажується і готується.
І ось така краса у нас виходить, абсолютно приготовлене без жиру, м'якенькі, пухкі. З двох сторон ось отакі засмажені, гарячі. Ах! Всередині соковиті, тільки погляньте, аж виблискують. Що ще забула сказати? Да, дійсно забула. І за це вибачаюся. Перед тим, як збираєтесь смажити, бажано все ж таки увімкнути преднагрів. Тобто, щоб наша грилька розігрілася. Подивіться тільки, яке воно соковите. Нічого не пересушене, не сире. Абсолютно. Бачите? Щоб грилька розігрілась. Це перший нюанс. Ну і другий. Не обов'язково користуватися програмами і ставляти на програму стейк. Я, наприклад, останню партію, ось оце, до речі, вони, я випікала не на функції стейк, не на готовій програмі, а виставила вручну двісті градусів двадцять хвилин. Посередині часу пропікало сигналізатор, я підійшла, перевернула. І ось отакі готові котлетки в нас виходять. Тому готуйте і всім смачного!